Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції нуль тридцять один, футболка чоловіча. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Різноманітні ідуть кольори в даній позиції. Футболочка йде з малюнками, принтом, надписами та однотонні. Під час відеоогляду даного мішка знято лише частину, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати. Шановні клієнти, повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція під кодом нуль тридцять один, футболка чоловіча. Хороші йдуть розміри в даній позиції. Ціна за один кілограм три цілих дев'ять десятих долари, вага двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Щоб здійснити замовлення, ми чекаємо від вас повідомлень. Готуйтеся до літнього сезону завчасно з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Nike. Футболка чоловіча. Ціна за один кілограм становить три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара.
Компанія Кавлатекс, Ірина, доброго дня. Так, які саме вас цікавить?
Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам необхідно написати нам повідомлення або зателефонувати.
Це середні великі йдуть. Є середні маленькі, є середні великі. Угу. Ні, на жаль, у нас е, мінімальне замовлення один мішок. Вага мішка двадцять п'ять кілограмів.
Так, так.
Шановні клієнти, вашій увазі представлена зараз позиція під кодом нуль тридцять один, футболка чоловіча.
Угу. Да, вам до побачення.
Хороші йдуть розміри, ціна за один кілограм три цілих дев'ять десятих долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка дев'яносто сім з половиною долара. Не втрачайте можливість придбати хороші мішечки за доступною для даної позиції ціною. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих літніх позицій товару. Переглядайте відеоогляди у нас в групах та робіть замовлення.